А давай ще про зерновий жест доброї волі. Я коли бачу жест доброї волі, мені здається, що в принципі його вже мають заборонити у всіх підручниках на Росії, як за дискредитацію Второї армії мира з конца. А, і, в принципі, не мали би цим користуватися висловом, але ні, вони продовжують, продовжують його юзати. І от сьогодні в чергове уси Путіна Пєсков сказав про те, що вони готові зробити черговий жест доброї волі, в сенсі продовжити зернову угоду аж на шістдесят днів. Ми пам'ятаємо попередні жести доброї волі. Це означало, що ну, руки вже скручені за спиною так сильно, що терпіти більше немає куди. І про остров Зміїний, і про відхід від Києва, і з Харківської області, та й з Херсону також. А А що тут? А що сталося? Чому ми готові на жести доброї волі в зерновій угоді?
Ну, в мене є дві версії таких. Одна версія про те, що вони ж не можуть знову бути винними в продуктовій кризі у світі. Вони ж сьогодні, Лавров на зібранні русофілів, так він називається, говорив же, що все, всю цю історію з їжею, з бідою з їжею придумав Захід і тепер звинувачує Росію. Вони ж не можуть тепер вдруге такими виставити себе. Але є інша версія, теж доволі правдоподібна. Дивись, кілька днів тому, я забув чесно, як називається цей корабель. «Самсон», здається, він називається. Корабель з, зі зброєю російською, з Сирії або зібраною ще десь, пройшов таки Босфором і Дарданелами, протоками, якими не мають проходити військові кораблі і не мають проходити взагалі кораблі країн, які ворогують. Це називається, це прописано все в конвенції Монтрьо, і Туреччина це підписала, вони просто закривають прохід для кораблів військових саме цих країн. Але якимось чином Туреччина потім пояснила, що ну корабель виглядав як цивільний, і тому ми його пропустили, але там була зброя. І може це якийсь розмін. Ну, типу, друзі, ви нічого не блокуєте далі, а ми, ну добре, вам один корабель пропустимо. Тоді це той жест доброї волі, про, про який ти кажеш, що їм, ну, край необхідна якась зброя звідти, їм край щось необхідно було, і вони пішли навіть на таке. Хоча, з іншого боку, навряд чи росіяни щось сильно контролюють в цьому. Ну, хіба що могли б обстрілювати кораблі з зерном, але це було б видно. Не сильно це, які в тебе версії, скажеш, що чим вони можуть поступити?
Ну, вони ж вже один раз йшли із зернової угоди, так хлопнули двер'ю, закрили і сказали, все, на нас більше не чекайте. А потім постояли там дві хвилини за дверима і кажуть, а що ви тут без нас говорите, ми повертаємося. Ну і оскільки їх жеста доброї волі в сенсі уходу із зернової зділки ніхто не помітив, то вони вирішили, що краще вже бути присутніми на цій самій е, зерновій угоді, щоб хоча б розуміти, про що йдеться, щоб у них за спиною ніхто ні про що не домовлявся. Тому я, в принципі, підозрюю, що їм е, ну, краще з нами, чим без нас. Знаєш, ну, може, там нам не зовсім то подобається. Ну, бачиш, Пєсков каже про те, що вони ж чекають на, на виконання другої частини цієї угоди, у сенсі, що там або знімуть санкції, або дозволять їм добрива продавати.
Угу. Так, там же ж кілька днів тому, знову ж таки, була угода з американцями, ну, принаймні, була розмова з американцями по добривам в Сирії. Можливо, ну, перший, перша зернова угода була саме на такому розміні. На розміні ми будемо продавати добрива, а і не будемо перешкоджати, <clears throat> вибач, зерно. А з іншого боку, тоді, коли вони вийшли за дверима постояти, хто їх за дверей повернув?
Вони самі.
Ердоган їх повернув тоді за дверима. Ну, ну добре, хай буде самі, добре.
Вони самі повернулися.
Ну, Ердоган їм сказав, що, друзі, якось зберіться там себе до тями і давайте не чудіть більше.
Все, успокоїлись, іди водички попий, да?
І розпочав військову операцію на півдні Сирії. Так, <laughs> все пройшло, заходить назад. І
Вспокоївся, заходь назад, все нормально.
так це й було. Так.
Так, що в нас ще питають?
Що в нас ще питають? Нас питають про церкву. Лавров обратился к ООН та ОБСЄ, що гонення на церкву У П Ц М П, їх лишають лаври а, і так далі. А, і пишуть, що бреше Турція, що всі вони знали про зброю.
Ай-яй-яй-яй.
Може, і знали, я ж кажу, може, це був розмір. Про церкву будемо не ці теми торкатися? Як ти?
Ну, давай, а, а що? А що, давай поговоримо. Е,
Давай спробуємо.
е, Московського патріархату в Україні не буде. Все, на цьому крапка, можемо <laughs> завершувати тему церкви в Україні.
Я не знаю, що тут сперечатись насправді. І слово У П Ц М П можна закреслити слово «це» просто і все.
Нема про що говорити.
Е, ну, вони будуть далі на цьому грати, ми, здається, були до цього готові. <laughs> І лаври в них не буде, і ми теж до цього були готові. Тому не дивуйтесь.
З зрозумілих причин вони не хочуть йти. З зрозумілих причин вони намагаються зараз е, робити все можливе для того, щоб вчепитися і затриматися в лаврі. Я вважаю, що вони і так вже дуже сильно затрималися е, в українській е, лаврі, Києво-Печорській, як е, каже Сімоньян, коли говорить щоразу або погрожує і каже, що ми, звісно ж, не будемо бомбити Київ. Рік цього прям не відбувається, бо там Києво-Печорська лавра.
Да.
На що каже, бачиш, в Грузії немає Києво-Печорської лаври, каже, поэтому, якби, якщо що, то Тбілісі постав собі галочку на этот счет.
<laughs> Я думаю, що тут питання взагалі закрите, і ці конвульсії вони просто роблять для, для виду. Хоча вони мають же ж це робити, бо, ну, як тримати обличчя і щоб показувати. Це дуже вдалий трек, на якому вони можуть грати для власного народу, і вони можуть показувати, що бачите, які там нацисти, вони навіть церкву виганяють. Це не нова історія, це стара історія, і я думаю, що ми до неї були готові і до неї були звикли.
Ми вже давно до неї були готові.
Так.
В принципі, давно то треба було зробити, але все якось було не на часі. Ми довго толерували питання релігії, та й деякі там питання перейменування, наприклад, і все інше, тому що прикривалися тим, що не на часі зараз, і е, давайте про щось більш важливе будемо говорити, думати і робити. А виявляється, коли ми побачили, як заходять окупаційні війська, які е, заходять відразу з трьома банками фарби і відразу перефарбовують у свій оцей аквафреш е, кожну назву міста і кожен стовпчик, який поставили не вони свого часу, то зрозуміли, що і все на часі, і треба швиденько повертати наше і швиденько виганяти тих, хто тут трошечки засидівся. Тому пора.
Так. <clears throat> Вибачте, так, пора, правда, а нам пора переходити до іншої теми, так? Чи залишився наш час?
Про що ми ще хочемо поговорити? Питайте, що ви, що є якісь ще питання? Чи ми продовжуємо а, говорити на ті теми, які а, є в нашому а, <laughs> плейлисті, хотіла би сказати, але ні, а, в нашому порядку денному.
Лист то так, але плей доволі ні. А, <clears throat> як ви вважаєте, даруйте, що, як ви вважаєте, чи пов'язаний сьогоднішній ракетний удар з Днем добровольця? А,
Я думаю, що, в принципі, тут не варто шукати будь-яких тем, з чим пов'язаний черговий удар або черговий обстріл, або черговий російський шантаж України. Вони намагаються знайти українську систему П П О. Вони намагаються знайти патріоти, тому що свого часу е- міністр оборони Польщі якось взяв і сказав, що Петріот вже в Україні. Тепер вони намагаються зробити все, щоб його знайти. Тому що, ну, хаймарсами вже там нікого на Росії не здивуєш, що знищили тисячу п'ятсот хаймарсів. А то тепер вже треба говорити про те, що вони знищили Петріота, його треба знайти.
не обов'язково, хаймарси вони теж не знаходили, щоб знищувати їх. Вони їх вигадували і знищували. Це можна зробити і з Петріотом.
Ну, добре, леопарди теж так знищували, але тим не менше, спроби показати треба.
Так, так, так. То тобі не хочеться думати, що в росіян є календар українських свят.
Я думаю, що росіянці настільки безграмотні, що, в принципі, в них, знаєш, очі відкрили, значить свято.
<laughs> Українське. Треба стріляти, та? От так, така логіка виходить. Ну, приємно думати, що в них є календар українських свят, і вони е, вирішують під свята нам щось зіпсувати. Але, ну, з іншого боку, Я, я вас попрошу, називається. А, єдине, що можна сказати, тут не кожного обстрілу, кожної повітряної тривоги не треба нехтувати, бо хто знає, що привезе Лукашенко з Ірану, хто знає, що прийде Каспієм. Нам тут дописували про два якісь кораблі, не підтверджену інформацію. Я теж про таку інформацію не чув, що нібито два кораблі вийшли Каспієм з Ірану до на Росії. Не можу сказати нічого, але якщо ви знаєте якесь підтвердження, то кидайте теж в чат. Цікаво почитати, побачити.